Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Мова, звичайно ж, про вчорашні заяви Трампа і телефонні розмови з Зеленським та з Путіном. Що називається, варто було мені на день взяти вихідний, і тут уже мало не кінець світу почався. Е, ну, а раз, добре, давайте подивимось. Сьогодні буде великий розклад на цю тему, з усіх сторін все подивлюсь, того що заяв безліч, інформації безліч, і від деякої інформації волосся трошки стало дибки. Ну що, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ну давайте, загалом для початку обидві розмови подивлюся, що, про що, а потім вже більш детально будемо розбирати. Е, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ось була розмова, ось буквально вчора розмова Трампа із Зеленським. Так про що там йшлася мова? Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Беркана. Альгіс перевернутий. Хагалас. Ну, про війну, зрозуміло. Вуньо, далі. Дагас. Що це? Куди? До Тейваза. А, в цьому плані. Ну, в принципі, вау-ефекта тут не буде. Загалом очікувано. Що у нас тут? Беркана, Альгіс перевернутий, Хагалас. Далі Вуньо, Дагас, Тейваз. Ясно, як, як ніколи. А, ну, <clears throat> зразу про розвиток мови йшлася. Розвиток чого? Розвиток, по-перше, що партнерство і взаємодії, хоч тут Гебо і не випало, але воно мені так іде. А, мало того, Беркана тут і щось уже і про відновлення йшла мова. Про відновлення України як таке. А, гарантії безпеки, да. Трамп, схоже, сказав, що не сильно горить бажанням як-то якось давати Україні гарантії безпеки. Ну, але як я дивився, то все-таки від США щось маємо отримати в плані гарантій безпеки. Далі. <clears throat> Ну, до речі, якщо так, так це, ну, така розмова була. Обом сторонам не дуже комфортно було, треба сказати. Не те, що це на повишених тонах було, хоча ось, схоже, і щось і такого роду було. Але таке, обом було не зовсім комфортно. Ну, ну Хагалас, ну що, ну війна. Ну, <laughs> очевидно, що війна. Що це ще може бути? А, тобто, війна, що? Хороші новини по війні. Угу. Мало того, це не тільки про хороші новини йде, це про енергетику, в тому числі. Руйнування енергетики, якщо так прочитати, Беркана Вуньо. А, знаєте, я дуже не здивуюсь, якщо США будуть конкретно нашу енергетику допомагати нам відновити. І тут мова не тільки про добудову ХАЕС, тут і інші проекти будуть.
От прям, от знаєте, от прям чітко йде. Тобто, да, це точно. Далі, ну що, що пора все трансформувати. Що трансформувати? Да, ось бойові дії, власне, і війну. Ну, зрозуміло, що в який бік трансформувати? На зменшення, да? До завершення війни, щоб діло йшло. Єри тут не впало, ну і це, в принципі, з контексту і так зрозуміло, то й не треба. А, далі, знов таки, Вуньо Дагас. Дагас сам по собі трансформатор показує, якщо так, якщо ми про енергетику говоримо. Тому якби явно енергетичні якісь теми були обговорені. А, зокрема, ну знаєте, як енергетична безпека, я б сказав. Мало того, по Алізу перевернутому, ну дійсно, гарантії безпеки, трансформація і що? А, щоб це все, ну, пустити в комфортне русло. Да? Ось. Тейвас, до речі, це не тільки війна як така, Тейвас це вже юриспруденція. Тобто це вже якась пропозиція, це вже якісь договори вимальовуються, там якісь документи і так далі. Ну, в принципі, хто там вчора у нас був, е, цей, як його, міністр фінансів США і нібито привіз е, договір про корисні копалини. Це все сюди ж, якщо так. А, ну і що, Хагалаз Тейвас. От, по, по цій трійці це завершення війни, трансформація бойових дій і куди, звичайно, що в сторону завершення. Ну, отак от. В принципі, очікувано не сказати, що бухи, ахи, щось тут такого надзвичайного. Давайте з бункерним подивимось. Там, я думаю, буде веселіше. Гаразд, дякую за відповіді. Так, гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, ну ось розмова, ось буквально вчора розмова Трампа із Путіном була. Про що там йшлося? Покажіть мені, про що розмова то була. Скажіть вам правду. Єра. Маннас. Ха! Кано перевернута. Соуло. Ну-ну-ну. Отал. Інгус. Ага, в цьому плані. Ну, по першій руні вже ясно, куди. Що так, що в нас тут? Єра, Маннас, Кано перевернута. Далі. Соуло, Отал, Інгус. Гаразд. Про що мова? Ну, зразу, ну, Єра, ну що, завершення війни. Ну, очевидно, основна тема про то й була. Але е, Єра Маннас, Отал, зміна влади. Цікаво, чи не так? Е, ну що, ну Трамп явно в курсі про маріонетку Сарумана.
І що справжній Путін уже під питанням, і от він явно про це сказав також. Ну а чо? Трамп такий різкий хлопець. Дідусь уже, правда, ну а раз там. Далі. Ну що, Маннас? Ну реально це влада. Це не тільки зміна влади, це і влада, ну знаєте, Єра, Маннас, Отав. Реально переділ сфер впливу в світі. От реально. От реально. Того, що тут Маннас, Отав, це світовий масштаб іде, якщо вже так. Тобто, ну, зміна влади, переділ влади де у світі. Окрім того, ну, завершення війни ясно, так? Ну що, без обману не обійшлося, це хитрощі, це обман, це всякі маніпуляції і так далі. Це все сюди, це все до кану перевернуто, зрозуміло. Обидві сторони там одривались, так би мовити, по повній. В мистецтві словоблуддя, назву це так, бо тут по-другому не скажеш. А, ну що, Соуло, <laughs> знов таки, Кано Соуло, Кано перевернута, Соуло. А, таке мені вже на Росію падало, це і є ілюзорна перемога, фейкова перемога, якщо хочете. Тобто, ну, Трамп явно натякнув Путіну, що так, як він хоче, не буде. Що всю Україну йому не віддадуть, і все, що він захапав, йому так само не подарують. Угу. І що перемога то буде фейкова, дута, якщо хочете. Знов таки, Єра Соло. Ну, ну що, ну завершення війни, да. Ну. До речі, Соло, День Побєдобєсія могли також обговорити. Не здивуюсь, якщо е- бункерне оте чудо Трампа запросило. Навіть дуже на то схоже, що запросило. І знаєте, як... Кано Соло. А, а ви знаєте, то, щоб Трамп завітав на ото їхнє свято Побєдобєсія, то це як е, одна із вимог була. Ну воно мені так іде. Треба, це ж подумайте тільки, ви говорите взагалі про такі масштабні речі, завершення війни і так далі. І, ти, і те бункерне чудо запрошує Трампа на День перемоги. Це ж до чого вони на той День перемоги моляться, а? Це, це в голові не вкладається. Писець. Ну, хоча Росія і логіка, і здоровий глузд. Чого я взагалі дивуюсь? Ну, добре. Ну, просто з потоку йде, і я сижу і прозріваю, як то кажуть. А, далі, ну, є Соло, ну да, є, нібито, знаєте, щоб це все завершилось, нібито яко, якоюсь то перемогою, да? Перемога, правда, фейкова. Ну, те, що я й казав, Путін хоч завтра може вийти, оголосити, що все, всі цілі С В О достигнути, С В О в лапках отого їхнього. Оце от все, все, перемога велика-велика. В принципі, пропаганда в вуха росіянам все задує, все зробили, все перемогли, і взагалі їхній бункерний вождь прям взагалі топ один лідер світу. В принципі, <laughs> нічого нового. Ну що, отав, ну правда, не тільки влада, переділ сфер, сфер впливу в світі, да. А, Ммм, а слухайте, ще цікаве йде. Влада де? Влада де? І, зокрема, що чекає, ціка... Тьфу, да що ж я заїкаюсь так безбожно? Е, Солотав. А це схід. А це схід. То, що з сонцем пов'язано безпосередньо. Ну що, питання Палестини, Сирії там е, і так далі. Схоже, про це мова. Ну, це, правда, не зовсім схід. По відношенню до нас, це, можна сказати, більше в сторону півдня буде. Правильно? Ну, одним словом, сонце. Ось вам сонце, мені воно як схід пішло. Е, явно тут, якщо так, це зачепили питання відносин із Китаєм. Да, звичайно. Переділ сфер впливу, да. Ну, тери-, про території. Ну, зрозуміло, що про захоплені території, тимчасово окуповані Росією, теж мова йшла. Зрозуміло, що. По Інгузу. М. Інгуз показує корисні копалини. До речі, територію землю як таку в такій зв'язці, корисні копалини і бізнес, як би це не дивно звучало. Е- ну, Трамп бізнесмен і, схоже, знаєте, як якусь бізнесову пропозицію бункерному зробив. Це вже, знає, по відношенню до Росії пішов пряник. Того, що, я ще згадайте, давній розклад мій по Трампу, що як він буде себе вести з Росією. Та там і падало, що буде кнут і пряник. Кнут уже був, санкції, ось закрут, закручені гайки, тіньовий флот і так далі. А оце пішов пряник. А оце пішов реально пряник. Далі, що в нас тут? Отже, так це значить то, що якесь розчарування по чому? По територіям, по корисним копалинам в тому числі. А? Так все-таки я ж і кажу, що Трамп Росію то обломить і не подарує йому Путіну все, що він якби захопив. Оце, от, до речі, як би це і не було, що це обмін територій. Ну, це я окремо сьогодні подивлюся. Ну, обмін який? Зрозуміло, що ми віддаємо Росії Курську область, той шматок, який захвати, захопили, а Росія віддасть нам щось із нашого. Ну, питання в тому, що. Ну, то окреме питання. Ну, добре. Ну, в принципі, з такого основного тут нібито усьо. Більш нічого нема. А ну, до речі, манна скану перевернута. <laughs> А, ну, це, знаєте, фейкова влада, можна і так прочитати. Е, явно Трамп натякнув на те, що він в курсі двійників, і то, що справжній Путін під дуже великим питанням, якби. От явно. Ну, а раз, в принципі, із такого тут основного все. Добре. Давайте більш детально подивимося плани Трампа на Україну і плани Трампа на Росію. Кожну конкретну заяву я не хочу розбирати, бо там вчора е, завал був в плані новин. Давайте загалом подивимось. Якщо я кожну заяву почну розбирати, це відео на годину буде, як не більше. Гаразд, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Ну, давайте подивимось плани Трампа на Україну. Те, що ближче, почнемо з неньки. А, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки, плани Трампа по відношенні до України, саме в контексті війни. Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Турісас. Перт. Райдо. Хагалас, так. Отал Маннас. Ох ти ж! Весело. Весело, весело. Ну, гаразд. А, що у нас тут? Турісас, Перт, Райдо, Хагалас, Отал, Маннас. Все пряме. Не, не, не так часто таке буває. Ну, гаразд. Ну що, налаштований рішуче, в чомусь навіть, знаєте, агресивно. Ну, тобто, з позиції сили, да, буде тут таке, дійсно, тиск на Україну. А, но, е, оце от, оце вся трійка, це поставки зброї. Тому хто там кричить, що Трамп прикриє поставки зброї, не прикриє. Ні разу. А, тим не менше, оце от, оце якісь варіанти, пошук варіантів, пошук можливостей. Знаєте, це прям якась така пропозиція, ну прям про пер, по перту, прям багато щось, і прям, знаєте, як щасливий шанс показують. А, ну тобто, чи налаштований Трамп нам щось дати? Чи по відношенню до України буде тільки кнут? Ні. Пряник осьо. Осьо вам, осьо вам кнут, якщо так, а осьо вам пряник. Тому якби те саме, що по відношенню до Росії і до України буде. Е, ну, гаразд, пропозиція поставки зброї, да, це все буде, підтримка буде, окей. Е, далі, ну, Райдо Хагалас, ну, зрозуміло, хоче пошвидше завершити війну. І оце от і є пошук варіантів до чого, до завершення війни. Але Хагалас не тільки то показує, Хагалас показує що? Трансформацію, зміну. Зміну кого? Зміну влади. Я, а, я нагадую, що це тла... Боже, плани Трампа по відношенню до України. Зміна влади. Оце президент, якщо так, а оце от влада загалом. Угу. Плани Трампа по відношенню до України. Нашій владі то явно не сподобається. Е, <clears throat> ну що, ну зрозуміло, що Отал. Отал не тільки владу показує, а й територію також. Ну, тобто, явно, що тиск на то, що від чогось нам доведеться відмовитись, від повернення чогось. Окрім того, окрім всього іншого. Ну і Трамп, знаєте, як з нахрапа хоче цю війну дійсно швидко завершити, якщо так. Ну тут прям такі руни, що... Ого. Ну да. А оце от нашій владі явно не сподобається. Ну, знаєте, це може бути щось і типу ультиматум, що або приймайте, що вам запропонують, або Америка посприяє тому, щоб владу в Україні пошвидше поміняти.
Думаю, ніхто не сумнівається, що Америка зможе це зробити, якщо захоче. Угу. Ну, ну і все. Гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Тепер подивимось то саме по відношенню до Росії. Що Трамп на Росію планує? <clears throat> Гаразд, а ну добре, а покажіть мені, будь ласка, ну така плани Трампа по відношенню до Росії в контексті якраз війни в Україні. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Єра. Дагас. Вуньо, ну там прямо. Гебо. Беркана, що? Лагус. Ох, нічого собі, подивіться. Так, гаразд, це що ми тут маємо? Єра, Дагас, Вуньо, Гебо, Беркана, Лагус. Про що мова? А, ну що, ось завершення одного етапу, початок нового етапу. Ну, зрозуміло, чи Трамп так само буде, що називається, прискорювати Росію в контексті завершення війни. Да, дійсно. Но це не тільки то. А, знов таки, завершення одного етапу, початок на нового. В плані чого? Да, в плані стосунків. Ось взагалі, щоб трансформація відбулася. По Вуньо. Ну, це про радісні емоції, так чи інакше. Це ось Вуньо, Геба, і знов таки якісь пропозиції. Оце от пряник для Росії, якраз і є. Гебо, ну в даному випадку дійсно як партнерство йде, якщо хоче. Взаємодія по відношенню розвиток партнерства, якби це дико не звучало, зараз от на це дивлюсь. А, і по Лагузу. Вибір курсу. Знаєте, щоб Росія вибрала правильний курс. От, от ні дать, ні взять. США хоче Росію відірвати від Китая. І ще зробити, знаєте, дружити з Росією проти Китаю. Ну, от, от я на це дивлюсь, от оце от мені йде, хоч ти трісни. Ой, писець. Дружити з вурдалаком. Да, це прикольно. Ну таке, добре, це все плани. Це те, що в голові у Трампа, якби далеко не факт, що воно так все і реалізується, як він хоче. Це мені треба було зразу озвучити. Ну добре, ну що тут? Ну отак от. Тобто, бачите, Росія так само, ось, трансформація відносин, щоб це все в якийсь кращий вектор повернути, ось вам мір, дружба, жвачка, і все оце, і воно мені йде як це, щоб відірвати реально Росію від Китаю.
Я не знаю, що тут сказати, от чесно. Ну це у нього плани такі, далеко не факт, що воно так вийде. Путін, оте от колективне бункерне, там же ж теж адекватність покинула чат. Тому якби... <laughs> Тому якби там ще цікаво буде. Ну, гаразд. Так, дякую за відповіді. Проситься явно розклад три норни на відносини США і Росії. Це буде цікаво, точно. Ну, то не сьогодні. А, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, а, про корисні копалини давайте подивимося. Там же ж план міністр фінансів привозив. А, на, наша сторона заявила, що нібито не підписали, взяли на розгляд і он повідомлять на Мюнхенській конференції, коли вона там буде, вже ж зовсім ось скоро. І там нібито повідомлять, що й до чого. Давайте подивимось. Ще раз перемішаю. Так, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну така плани Трампа на корисні копалини України. Що він хоче від України, то покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Феху, ну грошей він хоче. Лагус. Ото перевернутий. Ну-ну-ну-ну-ну. Перст перевернутий. Вуня перевернута соло. Ух, цікаво. А поясніть, а що так? То що, ну гаразд, куди в такому випадку? Ага. Ну-ну. А, добре, що у нас тут? Феху, лагус, ота перевернутий, перт перевернутий, вуньо перевернута, соло, дагаз, ансус. Ну, да, я зразу засміявся, що Трамп хоче з корисних копалин України. Гроші. Ось, будь ласка. А, оце потік грошей, дослівно, якщо. Ну, тобто, що він там? То там п'ятсот мільйонів, то вже там мало не п'ятсот мільярдів е, цифра плигнула так, да, в його заявах і так далі. Е, <clears throat> в даному випадку це якраз і є земля і недра, в тому числі окуповані території. Тобто Трампа цікавить то, що на тимчасово окупованих українських територіях. Ну, зразу таке питання. Ну, якщо тебе цікавить то, що на тимчасово окупованих територіях, допоможи їх вернути. А ми тоді подумаємо про те, щоб ділити ці ресурси. Ну, це було б справедливо, я вважаю, так?
Ну, якщо вже так і питання стоїть. Питання то, що там багатство України належить народу України, стаття Конституції, я цей момент спеціально упускаю. То, що куди це все йде, ми вже, в принципі, бачимо, да? Угу. А, так, ну гаразд. Тобто, показує, по-перше, що тимчасово окуповані території, по-друге, показує, що не такий великий масштаб. Ну, тобто, не настільки великі апетити у Трампа. Ну, зрозуміло, це йде і певна таємниця тут ще, якби це все ще узгоджується, це певна невизначеність тут ще присутня і так далі. Хоч уже якісь плани є, але там ще зміни будуть по тому плану. А, ну що, певне розчарування йде, да? В плані ресурсу. Але в той же час в унію перевернута Соуло. Ну, знаєте, як часткова перемога. Тобто, е- Трамп не хоче, як би це не прозвучало, але Трамп не хоче Україну обдерти як липку. Е- він це показує так, що ми, мов, вкладемося, зокрема, в розвиток тих корисних копалин, а? Ну воно ж і вам зиск принесе. В цьому плані. Ну, зокрема, і тут явно про тимчасово окуповані території мова йде. Ну, ну, ну що, Трамп таки посприяє, щоб нам щось повернулось із тимчасово окупованих територій. Е, я ж і кажу, тоді про корисні копалини на них можна говорити, а то так поки що шкура не вбитого ведмідя. А, ну, а раз, добре, тобто якийсь, ну, частковий успіх. Розчарування, ну, в той же час радість. Як, ну, але, правда, якась часткова. А, що, що, що Трамп планує? Знов таки, це я його плани дивлюсь. Не, не то, що по факту буде. А, то воно не так, не так трохи буде. Тобто, ну, чи вдасться йому щось здійснити? Да, ну частково. Буде в нього, знаєте, якесь, ну, після, пі, після смак, як то кажуть. Перемога нібито, ну якась часткова. Цікаво. І загалом, це що запустить? Трансформація ситуації ось по Ансузу. Оце вже документи йдуть. Це вже йде дійсно документ, це йде вже якась домовленість. В принципі, Ансус показує хороші новини. Ну, тобто, я же кажу, чи Трамп хоче грошей з України, як то кажуть, поїметь? Ну да, притом багато. А, але в тому числі і Україна в накладі не останеться. Він бізнесмен, все, все одно. Про свою вигоду він думає, ну він думає то, щоб і нам все-таки щось зробити на користь Україні. Отак от. Тобто, я не бачу, щоб тут стояла задача обдерти як липку. Це б трошки по-другому виглядало. От якби тут ще Ансус перевернутий упав, о, тоді да, можна сказати, що це чітко обдерти як липку. Тут такого не стоїть. Якби. Ну, гаразд. Що називається, поможіть повернути ті корисні копалини, а вже потім будемо, що називається, їх ділити. Да? Якщо вже, ну, якщо вже зовсім так, так, така і така розмова пішла і такі заяви. <clears throat> Так, дякую за відповіді.
Ну і ще одне таке питання. Чи буде все-таки обмін Курської області, ну, тої, тої частини, яку ми захопили, е, на якісь наші території? Ну, давайте запитаємо. Мені це питання теж вже давненько ставили. Ну, от сьогодні, по-моєму, самий раз його подивитись. Добре, е, покажіть мені, будь ласка, ну так чи буде обмін тої території Курської області, яку контролюють Зе Се У, на якісь території України? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Феху. Іса. Ейвас. Ой, тяжко йтиме. Пуста руна. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Лагус, так. Ото перевернути. І що в результаті? Єра. Ага. Ох, цікаво, слухайте. А, добре, що у нас тут? Що ми маємо? Феху, Іса, Ейвас, Пуста руна, Лагус, Отал перевернутий, Єра. Ось в даному випадку це не, не гроші, це якраз самі території в даному випадку йдуть, як ресурс, власність. Ось, Іса, Ейвас. Глуха оборона йде. Це повільний буде процес. Ну, схоже, Путін не в захваті. Там же ж вуса Піськова заявляли, що ми, мов, свою територію ні на що міняти не будемо. Ну, а Курська область, ну якби да, їхня територія по всім там нормам, законам і так далі. Не придерешся. Дуже повільно йтиме процес. То, що можна зразу сказати, обидві сторони будуть відстоювати свої інтереси, бадатись і так далі. Це глуха оборона йде. Ось чітко. Но, правда, пуста руна показує, що певна невизначеність є, невизначеність ситуації, і це показує, що тут ще щось буде, ще якісь нові фактори втрутяться сюди. Ну що, Зе Се У нас порадують і захоплять ще частину якоїсь російської області. Це було б цікаво. <clears throat> Ну що, все-таки вектор на то йде. Курс туди. Хоч так, хоч інакше. Ось, власне, сама територія йде і ось Єра. А це якраз повернення територій. Но знов таки, руна повільна. Тут у нас випало, це дуже буде повільний процес. Схоже, що це чи не найбільший, як то кажуть, камінь спотикання в плані переговорів. Путін не хоче міняти, якби, частину Курської області на щось із того, що йому вдалося заграбастати. В той же час і Зе Се У звідти вибити не може. Угу. І в результаті, схоже, діло таки до того дійде. Но це дуже повільний процес. Дуже. От прям дуже. З таким скрипом ітиме, прям зо страшним. Ну, ось о, вищі сили якби мають посприяти. Це ще щось має відбутись таке цікаве. Щоб цей вектор все-таки пішов, і по результату все-таки ось, обмін територій має бути.
Єра показує циклічні процеси, да це ж було вже, да, власне. Ну, окрім того, що оце от і буде повернення території, обмін. Тобто, ну, Курська область повернеться законному власнику, Росії, да? Ну, але то історично наша територія, тож ми знаємо. Ну, про то окремо. А, ось. Ну, тому якби да, обмін має бути. Так як зараз іде, то обмін має бути. Но це дуже-дуже-дуже зі скрипом іде. Дуже прям. Дуже. Ну, от якось так. Фух, таке сьогодні відео вийшло. Ну, пишіть свої коментарі. Там коментарі сьогодні будуть, я так відчуваю, потужні в усіх сенсах цього слова. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!